2014 рік. Донецький аеропорт, колись ультрасучасний термінал, перетворюється на головний вузол оборони. Українські військові отримують задачу утримати позицію, яку ворог вважав несуттєвою. Проти кількох сотень українських захисників виступає регулярна армія Росії, танки, найманці, артилерія, системи залпового вогню. Аеропорт був оточений, ротації мінімальні, боєприпаси приходили через ризиковані маршрути. Бої тривали без перерв. Будівлі осипалися, бетон кришився, етажі провалювалися вниз. Захисники ховалися між уламками, пересувалися тунелями, відбивали штурм за штурмом. Кожен день міг стати останнім, бо падіння аеропорту дало б ворогу вихід до стратегічних позицій. Бо це була не просто будівля, це був символ. І кожен, хто стояв там, знав: якщо вони впадуть, впаде віра людей в оборону. Коли термінал остаточно завалився, ворог думав, що переміг. Але сталося навпаки. З цього дня слово «кіборг» стало означати незламність українців. І весь світ побачив, як стоїть народ, який не зламати ні імперіями, ні часом. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.